Доброго здоров'ячка, панство! Сьогодні ми знову готуємо. Ми готуємо. І що ми сьогодні готуємо?
Ми сьогодні тільки будемо показувати, як ми готуємо, бо ми вже раз показували, як ми піцу готуємо. Буде піца, але ми показуємо, як ми готуємо суго до піци, так?
Як готуємо суго. Так, для піци суго. Ну, як ви бачите, олійка, цибулька і
Цибулька. Дрібненько дуже, бо я, ну, переважно її треба потім фруларити то суго, а я його, ну, не... Як то фруларити по-нашому?
фроларити це взбивати.
Блендерити, так, в кінці.
Так.
Але я його не блендерю, тому ріжу цибульку дуже дрібненько.
Так, цибулька порізана, чесничок зараз готується.
Чесничок, цибулька. Дрібненько порізаний чесничок.
А то потрібно відділити так трошки, так? Щоб бачити скільки. Я то.
Ні, щоб жарився чесничок і жарився. Хай вона ще протушиться, сама цибулька з солью. Перцем.
Сьогодні ми вже взяли дерев'яну ложку.
Ну, ти взяв. І свіжі помідори, але я з них знімлю шкірку. Вона досить така, бач, бо якщо там тверді помідори, то з неї шкірку там так нелегко зняти. Бачиш, як знімається гарно? Три помідорки, з них зняти шкірку, порізати кубиками. Ну, теж помідорки. І геть вирізати ту серединку, бач? Твердо.
<clears throat> Так, помідорки порізані. Ось так вони виглядають. За той час грибочки теж готуються.
Ну і помідори побачив.
Так, а ну, то воно вже.
От, воно має бути таке, як помідора пюре, що вона вилкою вже розтовкається собі спокійно. Все.
Угу.
І тепер до цього я буду додавати. Так, але тут мені ще потрібно повідрізувати оці теж. Водички додаємо.
Ну, щоб сполоснути банку, тоді вже їй потрібно води.
Та ні, не тільки сполоснути потрібно води.
<laughs> І потрібно цей, так.
Оці геть повідрізувати треба, бач? О.
Вже бо воно гаряче в ній.
Ну, ні, то ринка гарячого. Ці задки.
Ага. Ну, щоб так як у тих ти вирізала помідорах, в сирих, так само і в цих.
Угу.
Ці вони вже напівготові, вони вже відварені.
Так. Я їх навіть не ріжу, бо вони розлізуться самі по собі.
Так, поки за час приготування вони просто стануть як паста.
Як паста.
Чуєш, а може це простіше брати готову пасту без помідорів? Чи ні? Ні?
Ні, то мають бути такі помідори. Я не знаю, я роблю так, як робиться.
Угу.
Там, ну, бач?
Ну, ти по-своєму це.
А, ось ще один є.
Я роблю так, як робиться, а там вже собі, бачите, то є ціла помідора, вона така, як в томаті помідора ніби.
Угу.
Бо паста то є паста. Паста, вона має свій специфічний смак, вже інший. А оце то є цілі помідори, вони зараз будуть тако варитися.
Угу.
Я можу і більше зварити, бо ви потім будете ще й використовувати, будемо використовувати для підливи, любої.
Ну-ну. Це потім до макарону, цілком воно до всього так йде.
До всього, чого хочеш. Ну, не, звісно, що не до картоплі.
Ну так.
І ще отакі кубиками.
А, це вже готові порізані на кубики.
Так. Я взяла одні такі, одні такі. І теж води. Все, і тепер оце все, воно має зваритися так само, як таке має бути, як густа сметана.
Угу.
Потім в кінці покажу, яке воно має бути. Води досить.
То якраз ця вода випарується і воно буде готове.
Так. Води так має достатньо бути. Бачу, я тою ложкою, бо я не можу.
Тут розміри пательні, бачите, які оце, і тут ось стільки має приблизно вийти цієї маси.
Так. Воно все розвариться на таке. Потім таку одну суцільну масу стане і буде таке, як...
Як майонез.
Ще води треба. Ні, як така сметана.
Ну-ну.
Ще води. Все. Потім посолю, поперчу ще в кінці, і зараз воно буде собі кипіти хвилин, навіть і півгодини, напевно. Потім покажу.
На такому невеличкому вогні.
Зараз закипить, а потім я скручу геть чисто на ноль.
Угу. На легенький, на легенький вогонь.
Так.
Так, ну що, у нас вже готове.
Все, бачиш, таке.
Дивіться, бачите, якої вона форми має. Ну, кажу форми. <laughs> Не форми, а якого вигляду.
Консистенція.
Та, якого вона вигляду.
Таке.
Отака вона має виглядати. Для того, щоб зняти кислотність, ти додала пів чайної ложки цукру, щоб зняти кислотність.
Пів чайної ложки цукру. За 10 хвилин до кінця, щоб прокипіло. Все, готово.
Угу.
Зараз вистигне, воно ще згусне трошки. Ну, таке буде, як густа сметана, бачиш?
Угу.
Та, я тобі його взагалі-то фруларуть, так? Як то?
Ну, цим блендером.
Блендером. Так.
Збивають блендером, щоб.
А я ні, я такий люблю.
Ну, кожна господиня хату мете по-своєму.
Напевно. Так.
<laughs> Отак і це. Так, зараз ще запікається друга піца, а перша готова. Отут ми це суго і використовували. Тісто, звісно, потім це суго. Ну і там далі вже хто яку фантазію має, що чим заповнювати. Ну, звісно, ковбасочка, сирочок, такі речі, інгредієнти потрібні. Ще що ти додавав? А, грибочки.
Моцареллу, грибочки.
Моцарелка, грибочки. І вийшла отака піца.
Вау, запотіває. Запотіває. Зразу камера запотіла. І основне блюдо це в нас отака рибка. Вау, просто капець яка. А запах який? Запах ми, звісно, передати не зможемо. Можливо, в майбутньому будуть такі камери, на яких можна буде навіть попробувати. Не те, щоб понюхати. Смакота.